Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Журналісти і волонтери пишуть, що після відставки Гайдая і висилку його в Казахстан наступний на черзі Віталій Кім. Офіс президента хоче замінити популярних політиків, аби вони не заважали рейтингам Банкової. Крім того, вчора ми із посиланнями на джерела вже повідомляли про конфлікт на нараді. Кімові не дали поставити дійсно гідного поліцейського, натомість офіс президента через Татарова лобіює свого Шайхеда і захищає його. Той же в перші дні війни просто-напросто втік з Миколаєва. Хто-хто, а Кім таки був з Марченком на місці і робили все, щоб втримати місто, але очевидно для когось війна закінчилася, почалася політика. Чекаємо інсайдів та підтверджень. Вже зараз майже відомо, що українська влада дала команду активізувати підготовку до виборів до парламенту, які можуть відбутися у жовтні цього року або в березні наступного, разом із президентськими, залежно від того, коли припиняться бойові дії і можна буде скасувати воєнний стан. Про це Волинським новинам повідомили одразу кілька джерел, близьких до Офісу президента, Слуги народу, Центральної виборчої комісії, а також серед керівників обласних адміністрацій. Влада налаштована провести вибори одразу після скасування воєнного стану. Ходять наполегливі чутки, що він може бути скасований вже цього року. Якщо це відбудеться до кінця літа, то можна встигнути провести парламентські вибори в строк двадцять дев'ятого жовтня. Якщо пізніше, то найбільш вірогідний варіант – об'єднати парламентські та президентські вибори. Це буде простіше з організаційної точки зору і дешевше для бюджету, а також політтехнологічно вигідно владі, оскільки фактично Зеленський, балотуючись на пост президента, стане локомотивом і для власної політичної сили. Правда, є юридична перешкода у вигляді заборони на проведення одночасно чергових виборів парламенту та президента, але з урахуванням перенесення термінів виборів до влади через воєнний стан цей момент можна обійти, каже одне із джерел, близьких до Банкової. Західні партнери також за те, щоб обидві кампанії, і президентська, і парламентська, відбулися за першої ж нагоди. Але ключове питання: щоб відбулися вибори, має закінчитися війна, але у цьому випадку йдеться не про те, що бойові дії продовжаться, але стануть менш інтенсивними, як це багатьма прогнозується, а саме про повне припинення вогню на основі якоїсь угоди, хоча б тимчасового перемир'я, так званий корейський сценарій перемир'я, яким закінчилася війна між Північною та Південною Кореями, триває вже майже сімдесят років без укладання мирного договору. Без цієї умови воєнний стан навряд чи зможе бути скасовано, адже будь-якої миті бойові дії низької інтенсивності можуть різко активізуватися, та й загроза масованих ракетних ударів у такому разі не зникне. Тому в українських політичних колах до думок влади щодо підготовки до виборів суперечливе ставлення. Частина вважає це блефом, бо не вірять, що бойові дії закінчаться найближчим часом. Інші ж обговорюють конспірологічні версії, що влада має план закінчити війну до кінця року. Можливо, вже узгоджений із Заходом, а можливо навіть із Росією.
І Банкова нібито за цим планом і рухається, наперед готуючись до виборів. Тому й не дивно, що триває політична зачистка електорального поля всіх, хто має рейтинг, навіть той же Арестович, який би він не був. Експерти вважають, що незалежно від того, чи будуть проведені вибори чи ні, політична боротьба в Україні поступово загострюватиметься. Усі групи впливу та партії в Україні розуміють, що навіть якщо парламентські вибори не відбудуться вчасно, все одно країну чекає запекла політична боротьба. А її теж краще вести з сильними політичними партійними структурами. Вони можуть бути опорою у боротьбі за владу. Тому зараз ми бачимо пожвавлення політичного життя. Не всі партії готуються до виборчої кампанії восени, тому що немає ясності, чи відбудеться вона. Це буде зрозуміло до літа, коли, якщо запускати виборчий процес, потрібно буде приймати зрозумілі політичні та організаційні рішення. Але жовтень в будь-якому випадку стане таким собі рубіконом, після якого політична боротьба однозначно зробиться жорсткішою. Більш ймовірно, що парламентська кампанія відбудеться навесні наступного року одночасно з президентською, вважає політолог Руслан Бортник. Сьогодні в багатьох політичних таборах, незважаючи на війну і воєнний стан, починають говорити про вибори і готуватися до них. Але на силу віриться у вибори вже цієї осені. Їхнє проведення навесні більш ймовірне, але все залежатиме від ситуації на фронті і геополітичних розкладів довкола війни. Можна не сумніватися, що за першої можливості вибори будуть проведені, тому що суспільство до них готове, каже політолог та телеведучий Дмитро Співак. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.